Всім привіт, я знову з вами. І сьогодні у нас The Dog House megaways. Песики, песики. Що ми будемо робити? 20 тисяч на рахунку. Купуємо 5 бонусів по 5 тисяч гривень. В кінці відео дивимося, скільки залишилось грошей або скільки вдалося підняти. Буду я брати 15 спінів, не 7. Отака несподіванка, тому що всі беруть зазвичай 7. Оцей лівий бонус, а я буду брати правий бонус. Отак от я вирішив, а чому б і ні. Так що підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання на нього є в описі. Ну і звичайно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Ви тільки зайдіть, просто подивіться, а потім уже скажете мені, як вам сподобалось. Песики, песики, 15 спінчиків. Чому 15 спінчиків? Та не знаю, захотів. Захотів, просто захотів. Я заносив і на 15 спінчиках не менше, повірте, чим на тому лівому бонусі. Так що 15 спінів і гра одного спіна, бонус одного спіна. Тобто я маю на увазі, що 14 спінів може бути пустих, а потім один спін, як видасть оцих будочок, як наставить тут марочосів. І нормально. То я заносив багатенько. Хотілося б ще, звичайно, піймати там лапки 4-5. Було б цікавенько на це подивитися, але буде видно. Не дав на другий барабанчик цих синеньких собачок, на жаль, але це тільки перший бонус, і це тільки половина цього бонуса. Так що чекаємо, чекаємо на занос. Я би дуже хотів сьогодні занести в собаках, тому що я давненько не заносив. Давненько, та я в них майже і не грав насправді. То, о! Іще, іще, іще! Іще! Ай-яй, хорош! Собаки! Ай-яй-яй-яй-яй! Собаку синеньку не поставив на п'ятий барабан. Собаку синеньку сутулу не поставив на п'ятий барабан, на жаль. Це був би розвал кабін. Ти що, ти що? Ну бонус відбили. Це навіть, можливо, х200 буде, хоча не факт далеко. Ще, іще, іще на четвертий. Та ні, закривай, закривай же ж, закривай же ж. Ну, майже х200. Майже х200. Ну, давай, давай, давай. 100, 100, 150 гривень. Ні, не поставив. Ну, х200 немає. Але це непоганий бонус, непоганий. Якби він там, звичайно, закрив на п'ятому барабані цю собаку синю, там на останньому барабані на шостому вже була синя собака, тому там би був. Ти що, ти що, огонь, бімба, ракета, пікарда. Як ви замітили, в мене на початку було 20 тисяч гривень, і я збирався купити 5 бонусів, але 5 по 5 тисяч. 5 умножить на 5 буде 25, нам не хватало на 5 бонусів. Але зараз уже цієї проблеми майже немає, тому що у нас уже вистачить на п'яту бонуску. Ну, я на той розраховував взагалі.
<clears throat> Буде видно, як воно взагалі, чим це все закінчиться. Але початок непоганий, я вам скажу. Початок непоганий, майже х200 є. Давай. І ще, ну що ж ти туди їх ставиш? А на другий. А тузи, тузи, тузи. Ні, тузи не закрив. На другий барабанчик би поставив, тут собачки якісь би ще зіграли би. Але, на жаль, так. Ну, доміки щось пішли, пішов ставить якісь доміки. Це мені подобається. Тобто активно, активно грає. Не то, що просто спіни прокручує і все, а доміки якісь є, спін за спіном. Це непогано, це може щось і вийти. Якщо у вас є якась цікава гра, яка вам подобається, ви, наприклад, граєте і не бачили в мене на відосах ні разу або на стрімах, ну пишіть коментарі, я виберу якусь цікаву гру, підемо, прожаримо, занесу там лям боргу, не залишусь. Тільки давайте, щоб не дід, не бананза, не оце все, а щось таке цікаве, тому що дід, бананза, цукор, вони вже всім надоїли. Мені в тому числі. Ви уявляєте, скільки я граю цих дідів, бананз і... Та навіть цих собак тоже я багато в них граю. Та диви, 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 що робить, диви, що робить, диви, що робить. Чич, багато ж ліній було, ну як так можна було оцю бонуску, ой, оцей спін злити? Багато спінів було, можна було, ой, спінів, ліній багато було. І на першому барабані, і на третьому барабані було багато ліній, можна було робити вітер. Ну, як мінімум, ми бонус відбили, <clears throat> добили то, що нам не хватало до X200 минулого бонуса. Ну, поки я вам скажу, непоганий початок. Два бонуса, ми поки вийшли в плюс. Так що це навіть непоганий, як для собаки результат. Останній спін пустий. На жаль, ну таке буває. Що поробиш? Що поробиш? Так. Ну що, погнали. Бонус номер 3. Ми поки на 5000 плюсі. Я рахую, це. Ну, я думаю, що зараз має якийсь бонус бути, ну, пустий, наприклад. А потім четвертий, п'ятий має зробити вітер. Ну, це я так настраюю себе, скажімо так. Нічого він нікому не винен, цей слот і ці спіни, але хотілося б вірити. Так, все, закінчились. Поки дві будочки. Ріднесенькі, ріднесенькі. Ну ти ж можеш більше, ти ж можеш краще. Ну дай, будь ласочка, ну дай. Дай грошей, собачки. Песики, песики. Но і... Ні. Стандартчик такий поставив, другий, третій барабан. Ну, він стандартно так ставив на бонусці, там, де 7 спінів, там, де вони прилипають, ці вейлди. Він стандартна така бонуска, це на другому, третьому барабані поставив два доміка і все, і більше нічого.
Так, давай, давай, насипає, наче мільйон там. Так довго. О, сюди. Ні. І тут не зіграла нічого. Ну як так можна робити? Ну це насправді на нерви діє так непогано. Надо заспокійливо пити і потім заходити в цих собак грати. Так, ну як я й казав, що це має бути зливна бонуска якась, а потім я маю надію, що у нас буде якийсь двіж. Буде якийсь контент, да зараз як зробимо вітер. Одненьку, одненьку злити можу собі дозволити. Ну, я маю на увазі, що ми в плюсі на одну бонуску, скажімо так, на 5000. Тому. Ну, навіть іще й не сама гірша. 1750, зараз ще половину бонуса відіб'ємо, дивіться. Ай, десятки, десятки, ну які ж десятки, так то не відіб'ємо. <clears throat> Так, і... Ні, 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 ні. Ну, тут таке собі не відбили. Ну, ще один спін є взагалі. І ще на другий. Ні. І знову перший, перший, третій барабан не хоче грати. Пів бонуса ми, на жаль, не відбили. 2000. Ну, поки в будь-якому випадку ми в плюсі. Три бонуса купили, і ми ще досі в плюсі, що мене насправді радує. Так, поїхали. Бонус номер 4, якщо я не помиляюсь, правильно? <laughs> Наче четвертий, щось ці собаки. Воу-воу-воу-воу-воу, полегше, нічого собі, 18 спінчиків, а це вже цікаво, хлопчики, дівчатки. Не забуваємо також підписуватись, ставити лайки, підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання на нього є в описі. Ну і звичайно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Просто зайдіть, подивіться, поки він є. Я впевнений, він вам сподобається, щоб потім не жалкувати. Так, 18 спінчиків, 18 спінчиків. Багато хто скаже, та ну, потрібно було брати 12, там плюс 5 спінів, а тут плюс 3 спіна. Нічого страшного. Там 12 спінів, насправді вони майже ніколи не заносять. Там що 12, що 7 спінів, то однаково. Не знаю, як тут, на 18 я заносив, на 15 я заносив. Але 12 рідко дає. Так, ого, нікого, ну нічого собі! 12, 12, 12, 12 тисяч! Ай да молодець, ай да молодець, собак наставив. Ти що, ти що? Дайте вам Бог здоров'я, песики, 12, х 1000, о, х 1000, х 240, і ще разочок. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, закривай, ай-яй-яй, закривай, ай-яй-яй, закривай. Звучить, звучить, ще півторашка, ще півторашечка, нічого собі. Так, оце розігрались, оце розігрались, 18 спінчиків. А ви казали, нарешті, нарешті собачки почали грати. Давай, ріднесенький. А так, як я й предсказав, насправді, дивіться.
Я казав, що третя буде зливна, вона й була зливна, не сама зливна, яка могла бути, але зливна. І потім казав, що на четвертій, на п'ятій ми будемо ловити занос. Я ванга. Чуйка, чуйка працює. Давай X300 дожмем, ріднесенькі. Давайте X300 зробимо хоча б. Давай, на третій, на третій, на третій, на третій, єсть, єсть, єсть. Так це X400 можна зробити так. Такими темпами у нас ще 4 спіна є. 2400, 16, X300, до речі, вже є. X300 є. І перша бонуска була. Ай, блін, думав, закриє мопсиків. І перша бонуска була майже X200, на секундочку. І перша була непогана. Так що, собачки, дивіться, ну ми в будь-якому випадку сьогодні непогано, непогано граємо. Давай, давай ще, будь ласка, останній же спінчик. Ну що ж ти, ріднесенька. Ай би дожать X400 було б гарно. Ну, що я вам можу сказати? Оце вже мені більше подобається. Так, давайте, останнє будемо підбивати підсумки. Ну, взагалі так, якщо подивитися на баланс, 28,5 тисяч. Навіть якщо ця бонуска взагалі поставить 0, навіть якщо вона поставить мінус 500, хоча вона так не може, у нас буде 8 тисяч плюсі. 8,5 зараз, так, чуть не взяв ту бонуску. Так, ну що? А якщо ця насипе нам хоч щось, хоча б, ну, відбила бонус, було б взагалі. Ну так, мінімум, задача <laughs> мінімум хоча б відбити бонус. Так, давай, ріднесенькі, ріднесенькі, спінчики є. І бачите, це 18 спінів, до речі, було. А 12 спінів, ну не знаю, можливо, це просто співпадіння. Співпадіння, не думаю. Так. Ну, я хотів сказати, що 18 спінів, коли ти 4 лапи випадає, я беру частіше, якщо це не на стрімі, якщо я просто сам кручу для себе, то я частіше беру 18 спінів. І частенько заношу. Мені один раз навіть 6 лап випало, ну там я брав 20 спінів уже липких, ну оцей правий бонус. Так, дами, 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 ні, ні. Так, ну ріднесенький, давай тоді раз така п'ятий, давай хоч в півторушку мені видай, щоб тридцяточка, щоб гарно, гарно закінчити як мінімум. Ріднесенькі, давайте песики, песики, ну будь ласочка, ну я умоляю, на колінях стою, просю, дайте грошей ще чуть-чуть. Ну це ж взагалі 340 гривень, це несерйозно. Я розумію, що перед цим був занос і типа багато хочеш. Так я так мог і не брати бонуску наступну, і залишилось би в мене ще більше грошей. А так я взяв, дай хоч половину. Ну да, це взагалі така печальна. Сумна, сумна, сумна історія. Ну, дами закрий, ну. Постав на четвертий барабан дами і було б все, як я хотів. Ну, в будь-якому випадку, підводимо підсумки.
Було у нас 20 тисяч гривень, ми купили 5 бонусів по 5 тисяч гривень, і зараз у нас 29 тисяч, 9 тисяч плюса. Для собак, для 15 спінів, я рахую, це прям фантастика. За 10 хвилин 9 тисяч. Та зачем воно на роботу ходить, навіщо воно надо? Я шуткую, звичайно. Так що прожимаємо лайки, підписуємося також на мій телеграмчик, посилання є в описі. Ну і обов'язково в закріпленому коментарі, поки є сюрприз від мене, забирайте. Зайдіть, просто подивіться, потім відпишетесь, як воно. А, сподобалось чи ні? Ну а я буду завтра в той же час в цьому ж місці. Всім гарного вечора. До побачення.